Дорогі друзі, отримав дуже цінне запитання, яке стосується наших стосунків з дітьми. Поки Платон ось дрімає, є можливість поговорити на цю тему. Я думаю, що це питання не вдасться висвітлити в одному відео. Можливо, доведеться записати цикл таких відео на тему стосунки з нашими дітьми і взагалі батьківство наше. Але почнемо з того, що конкретно задано в запитанні. Чи ми сваримось на дітей? Тому що мама, от автор повідомлення, вона говорить про те, що не справляється часто з емоціями, кричить, потім себе за це з'їдає внутрішньо, що вона там проявила якісь надмірні емоції по відношенню до дитини. Скажу так, як от відбувається в нашій сім'ї. Ми не сторонники, знаєте, ідеальної картинки, що ось у нас все ідеально, все прекрасно, ніяких проблем немає. Ми стараємося часто говорити про те, що проблеми є, їх дуже багато, тому що батьками ми ніколи не були. Ми вперше стали батьками. І кожного разу вперше, коли була перша дитина, друга, третя дитина, кожного разу ти вперше стаєш, ну, потрапляєш в статус батьківства з більшою кількістю дітей. І як жити в таких умовах, як вибудовувати своє життя? Відповіді ніхто конкретно не дасть. І саме головне, що інші приклади, інші настанови, інші поради, вони працюють лише там на якийсь відсоток. А по факту, майже завжди в усіх випадках ми самі маємо вчитись будувати свої стосунки з дітьми і робити це якомога адекватно і щасливо. Я, напевно, свою відповідь зосереджу на тому, що ми теж підвищуємо голос. Ми теж часто зриваємося емоційно, тому що не завжди вистачає ресурсу бути типу в адекваті. Діти, насправді, вони вимагають постійно значну увагу. У них є багато невирішених питань, які, крім нас, батьків, ніхто не вирішить. І великий відбиток накладають умови життя, те, що війна в країні, те, що постійні якісь невирішені питання. Велику роль відіграє наш внутрішній світ, наше внутрішнє становлення, тому що ми ж всі люди, ми постійно ростемо, ми постійно рухаємося вперед, а в наше життя приходить дитина, яка вимагає уваги, часу, ресурсу, сили. А ти в цей момент хотів щось там зробити, щось реалізувати, чогось досягти. І тобі треба вчитися переключатись з дитини на свої питання, або відмовлятись від дитини, або відмовлятись від своїх питань, забувати про себе. Часто, от, ну, особливо мами, тому що найчастіше вони проводять час з дітьми, так склалося негативно в нашому суспільстві. Часто мами забувають про себе, тому що їм немає часу на себе. Нема коли.
подумати про те, що собі треба там на якийсь масаж сходити, на якийсь басейн, на якусь прогулянку, там до косметолога, умовно кажучи. Їм немає на це часу, тому що дитина, а якщо чоловіка нема, або чоловік типа є, ну його теж нема, це дуже складно і дуже непросто. Одна дитина важко, дві дитини складно, три дитини взагалі захоплююче і весело. Тому хочу сказати, що в першу чергу ми не ідеальні батьки. І, в принципі, ми ними й не стараємося бути, тому що ну, це утопія. Ми стараємося бути щасливими батьками. І от це ми зрозуміли, коли народився у нас третій малюк, наш Платон, який до цих пір, до цих пір робить вигляд, що він спить. Так от, коли народився Платон, ми побачили, що наше життя вже не буде таким, як раніше. Уже не буде можливості там ходити на прогулянки кожному окремо, відвідувати зал спортивний, там, зустрічатися з знайомими, друзями. Такої можливості немає. Просто її немає. Це все автоматично зникло з нашого життя. Є тільки максимально необхідні питання, які треба вирішити, і є діти. <laughs> Все, от, з чого складається наше життя. І ми не стараємося бути адекватними батьками, ми стараємося бути щасливими батьками. Тому що коли ми робимо щось те, що нам додає щастя, додає радості, натхнення, це автоматично передається нашим дітям. Вони автоматично відтримують, отримують від нас ресурс щасливого життя. Тому, дорогі друзі, оце найважливіша думка. Старайтеся бути не адекватними батьками, не правильними, не там ідеальними, а щасливими.